У мене в руках консоль, через яку спільнота ретрогеймерів поділилася на два клани. Одні кричать, що ця консоль взагалі не варта уваги через її збірку і кнопки, а інші говорять, що ви ніде більше не отримаєте такої продуктивності за ці смішні гроші. І знаєте що? Вони усі праві. Це консоль E шість Max, і це, до речі, її третя ітерація, але про все по порядку. Справа в тому, що на борту цієї ретро-портативки встановили процесор Allwinner A п'ятсот двадцять сім. І щоб ви розуміли, це щось середнє між ер ка тридцять п'ять шістдесят шість, який стоїть на більшості портативок, і Unisoc T шістсот вісімнадцять. Простіше кажучи, цей камінь стоїть між к'ю ар ді Vortex еф п'ять та Anbernic ар джі п'ятсот п'ять, що дає йому змогу запускати такі проекти, як джі ті ей Vice City Stories та God of War Chains of Olympus з налаштуваннями скейлінгу ікс два від стандартного розширення десь на тридцяти кадрах, що фактично забезпечує приємний фреймрейт гри і хорошу графіку на великому п'ятидюймовому ай пі ес-екрані. Ще й отримуєте на борту Android тринадцять, звісно, без Play Market, але з якимось вбудованим магазином додатків, де є дуже обмежена кількість різних ігор. В епоху PlayStation два на цій консолі лізти абсолютно не варто, бо зможете запустити якісь надто слабкі ігри, але чи варте воно ваших зусиль? Ні. А от що дійсно цікаво, так це ціна, бо просять за неї десь в районі трьох триста — трьох п'ятсот. І якщо судити по продуктивності, то дійсно другий клан має рацію, адже за таку ціну у ретросегменті це виняткова продуктивність. Можна навіть в танки поганяти чи в Арчеру другий заробитись. І от що стосується Android ігор, тут ситуація наступна. Головоломки і прості три де проекти можна катати без жодних проблем. Однак якщо хочеться чогось серйознішого, типу паб джі, то я завантажив ейч ді текстури і навіть при таких розкладах можна грати. Так, не з суперплавним геймплеєм, але цілком нормально. Цікаво, те, що воно запускається на консолі за таку ціну, вже саме по собі щастя, але я не очікував, що із ейч ді текстурами можна. От тільки екран гріється, не так, щоб він став сковорідкою, але десь на середніх значеннях. А отже, комфорту від біготні отримаєте мало. Ну, ми ще розберемо і глянемо, що знаходиться всередині. Якщо відверто, ви дійсно не знайдете чогось подібного у ретро-сегменті за ці гроші, і це підкупає. Окремо заслуговує уваги RemotePlay від Xbox або будь-який інший хмарний геймінг. Бачите, так як тут досить якісний екран, ви можете без проблем пограти навіть у Call of Duty, в який я заліпаю вже не перший місяць. Але повинні розуміти, що затримка все ж таки буде більша, ніж при грі просто на консолі. Більш логічним буде грати в якісь аркадні ігри чи навіть джі ті ей п'ять, де затримка не буде мати вирішальну роль для вашої нервової системи.
Мушу сказати, що в Game Pass Ultimate вам доступна дуже велика бібліотека ігор, тому явно ви будете задоволені, навіть якщо підключите її до вашого П К і будете стрімити гру з нього. Фіча крута, на цій консолі працює, тому можете використовувати. А щодо ретро-емуляторів, зайдіть в RetroArch і встановіть там усі необхідні вам емулятори від G B A до S N E S чи навіть частково Wii. От і виходить така собі міні-ігрова станція за копійки. Та якби усе було так просто. І тут ми повертаємось до першого табору, основною ідеєю якого є думка про те, що цю консоль не варто купувати в принципі. Давайте розбиратись. Перше, з чим ви зустрінетесь при її замовленні, вона продається виключно без карт пам'яті. Я шукав довго, не знайшов жодного продавця на Алі, хто відправив би мені її з готовою і налаштованою картою. Окей, не біда, руки є, налаштуємо. Дістаємо флешку з Vortex еф п'ять і вставляємо в E шість Max. Готово. А ні. Тепер йдемо в налаштування, залазимо в RetroArch і першим ділом встановлюємо ті емулятори, які нам потрібні, і от тепер можемо запускати, попередньо оновивши все, що можна. А якщо не подобається RetroArch, не проблема. На борту є Daijisho, один з найкращих візуальних інтерфейсів для ретро-ігор. Обрали, які платформи нам потрібні, і вказали директорію ігор. Грайте. І тут мимо. Ви будете зустрічатись з проблемами на кожному кроці. Десь якомусь емулятору не вистачає файлу. Знову лізете в налаштування, закидаєте файл або обираєте йому директорію, і так до того моменту, поки усе не налаштуєте. І це лише півбіди, бо далі вас зустрічають дружні кнопки даної консолі та її ергономіка. Почну зі стіків. Вони на датчиках Холла, а значить, про їх неправильну роботу в теорії можете забути. А на практиці це ті самі дешеві стіки, всередині яких відчувається нерівномірний рух. Або колоди, як я їх звик називати. Це коли плавності руху немає, а кожні пару градусів повороту стіку ви відчуваєте тактильно хрускіт. На якість гри не впливає, просто хочеться запитати, де плавність стіків на недорогих консолях. Далі йде D-pad. Відверто кажучи, це трішки провал. Бо якщо по натиску це все ще ок штука, то по тактильним враженням відчувається як кусок дерева, на який ви тиснете. Пластик кнопок і діпаду дуже дешевий і неприємний на дотик. Невже глянцеві звичайні кнопки коштували настільки дорожче, щоб їх сюди поставити? Знову ж, до цього звикаєш, але спочатку просто шокований від такої якості. Сам натиск кнопок досить короткий, хотілося, щоб він був довший, але в цілому проблеми сильної тут не бачу, окрім тактильних відчуттів від кнопок.
Хоча припускаю, що я трішки хочу виправдати ці кнопки за рахунок продуктивності, і не знаю, правильно це чи ні. До кнопок меню претензій немає, вони нормальні і глянцеві. А от на верхній панелі маємо стандартний набір, два Type-C виходи, джек для навушників, ейч ді ем ай для підключення до телевізора. До речі, це дає вам змогу використовувати консоль як Smart ті ві, коли вам набридне в неї грати. Та є один нюанс, на моїй консолі ейч ді ем ай вихід працює ось так. Ще один аргумент в мішочок першого табору. Кнопки регулювання гучності, до яких я не докопуюсь, ну і включення блокування кнопочка. А от бампери тут цікаві, бо мають незвичну форму, яка покликана надати вам виключної ергономіки. Напевне. Не знаю, чи надає, але відрізняти бампери як нижні, так і верхні ви можете без проблем. І натискати на них досить зручно. Ах так, ззаду ще є два динаміки, які видають вкрай поганий звук. Якщо ви раптом надумаєте послухати музику чи подивитись ютубчик, а для ігор цього вистачає. З натяжкою. Щодо ергономіки, вона звичайна. Є виступи, за які можна триматись, і це значно краще, ніж просто пласка консоль. Але якогось виняткового комфорту, як Vortex еф п'ять, вони не дають. Просто норм тримати, не більше. Єдине, що мені тут залишилось зробити, це розібрати її, глянути, що всередині, і зробити висновки, до якого клану щодо цієї консолі буду належати я. І от тут криється справжня душа цієї консолі. Не можу сказати, що зібрана вона якісно з хороших компонентів, але це було і зрозуміло, адже ціна в три тисячі п'ятсот говорить сама за себе. По маркуванню акумулятор дійсно має п'ять тисяч міліампер годин, усе інше, як ви бачите, зроблено як зроблено. Зате під динаміки є спеціальні проставки, хоч щось позитивне тут має бути. Отже, до суті. Яке в кінцевому висновку моє відношення до цієї консолі? Коли я її купував, я чітко розумів, що зроблена вона як попало, і, відверто кажучи, я розраховував, що буде гірше. Але якщо вважати, що найближчий конкурент по ціні це к'ю ар ді Vortex еф п'ять, який коштує так само, а то й дорожче, і не має на борту навіть Wi-Fi чи Bluetooth, і точно не може похизуватись Android на борту, ну ще можемо взяти Anbernic ар джі п'ятсот п'ять, яка коштує від п'яти тисяч гривень, навіть в Китаї, і має по потужності дуже хороший процесор, але в операційній системі вже все налаштовано, як має бути. Висновок мій буде дуже простий. Якщо ваш бюджет в районі трьох тисяч гривень і більше ви виділити не можете, то, скоріше за все, враховуючи різні акції і промокоди, ви можете взяти E шість Max за таку ціну і не будете розчаровані в продуктивності. Звісно, при умові, що маєте годинки дві на доналаштування цієї портативки до нормального стану.
Плюс вам треба буде докупити окрему карту пам'яті. І, відверто кажучи, за таку ціну годний варіант, навіть враховуючи усі її мінуси з кнопками і внутрішніми елементами. Хоча сказати, скільки вона проживе, я точно не можу. п'ятсот п'ята має подібну конструкцію і живе роками. Як буде тут? Хто зна. Тому за таку ціну хороший варіант. І це моя особиста думка, яка може розходитись з вашою. Пишіть свої думки в коментарях і дякую єдиному спонсору цього каналу, а також тому, хто анонімно закинув на банку. Усім удачі, па-па!